Вітряного і свіжого дня середи. Мало би бути якесь сонечко, бо квітень, а то у нас навпаки сніг пішов. Ну то нехай. Зима і так уже не має шансу, хоча ще хоче трошки злякати. А то сливка доказує, що не дамося. Сьогодні середа, навчаємося від когось із великих або святих. Сьогодні буде такий письменник французький Марк Леві. Говорить таку цікаву фразу, так мене зачепила з ходу. Він каже: життя ніколи не дасть другої можливості справити перше враження. Ви чуєте? Життя ніколи нам не дасть другої можливості справити перше враження. Погодьтеся, перше враження дуже важливе. Ми не маємо виходу, ми не маємо шансу прожити життя таким способом, таким чином, аби не знайомитися з людьми, аби не пізнавати нових людей, правда, не відкривати для себе нових людей. Постійно, весь час, всюди ми стикаємося із новими знайомствами, навіть, надіюся, у багатьох із вас це також, так і у мене, з новими друзями, і то файними такими дійсно, враження, що завжди знаємося. І погодьтеся, що перше враження дуже важливе. Перше враження, так, воно нас часто може обманути, але воно вельми важливе. Особливо, коли це стосується перше враження там про невістку, про зятя, перше враження про хлопця, про дівчину, про жінку майбутню. Перше враження дуже важливе. І нам добре би постаратися, аби воно було пристойним, аби воно було гідним, достойним, або як мінімум, аби і було що згадати, і було що дітям розповісти. Тому варто вчитися до людей ставитися як до людей, а не до предметів чи до чогось, що ми можемо використати, як до людей. І тоді, справді, ми зможемо цим шансом скористатися. Тобто для того, аби потім не буде такого, що, ну добре, в другий раз, як буде можливість справити перше враження, я щось зміню. Ну, в другий раз це вже не буде перше враження. <laughs> Без шансів, без варіантів. Неможливо. Неможливо. Як мінімум ще доки хтось не придумає машину часу. Тому доки машини часу немає, то працюємо над собою. Працюємо над собою, аби особливо в зустрічах, у якійсь праці, у якійсь спільності з іншими людьми ми не чудачили. Аби справді нас не заносило, аби ми могли справити перше враження швидше як благословіння, або ближче до благословіння, аніж перше враження до прокляття або до чогось такого, через що потім люди з тобою не дуже хочуть мати справу, не дуже з тобою хочуть мати спільності. Тому пильнуймо. Пильнуймо, особливо тоді, коли контактуємо з людьми вперше, з людиною вперше.
Тому дякуємо Марку Леві, письменнику, походженням з Франції, за таку підказку. Тобто він нам сьогодні пригадує: життя біжить. Люди біля життя проходять швидше, ніж дерева за вікном автомобіля, на якому ти мчиш. І тому варто з тими людьми, з якими стикаєшся, особливо вперше, варто все ж таки ставати для них чимось світлим, чимось благословенним, кимось благословенним, а не так, аби потім про тебе не хотілося згадувати. Тому прислухаємося, і це стане для нас благословінням. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги, де ми збираємо ресурси на допомогу військовим, армії, кого знаємо і кому можемо допомогти, на допомогу переселенцям, які мають потребу, і людям, які є в потребі. І також ми тепер цими днями декілька разів допомагали різним людям, потребуючим, різним людям, які справді з тих чи інших причин опинилися у скруті фінансовій. І уявіть собі, яка це скрута, якщо там я допомагав там певним людям по 2, по 3 тисячі гривень, то це для них було вельми велике благословіння. І тим, яких знаю людей, і тим, яких не знаю. Тому дякую за всі ваші донати. Хто хоче приєднатися до цієї збірки для перемоги, то пригадую, що описи карток є внизу під відео. Також там є посилання, хто з вас хоче напряму брати участь у приготуванні бограчів або голубців для військових. Тому живемо, рухаємося, боремося і пам'ятаючи про те, що люди дуже швидко проходять через наше життя, а є такі, які проходять більше разів, нехай перше враження стане благословінням, а не прокляттям, доки не винайшли машину часу. Будьте благословенні, дякую за ваші підписки і коментарі. Майтеся файно. Мир вам!